Володимир Верховець. Машинки хочуть спати. Вже машинки хочуть спати. Сонні фари очі труть, позіхнувши, їм сказати «На добраніч, не забудь». Самоскид одвіз вантаж, їде спати у гараж. Завернув за ним у двір і бульдозер-богатир. А над містом кран, як птах, в чарівних літає снах. Поливалка без води поливала вдень сади. Вітре, сміття не рознось, спочиває сміттєвоз. Хлібовоз нам хліб привіз, витирає пил з коліс. Вже й автобус не спішить, погасивши фари, спить. І поволенький коток покотився сам в куток. Сплять натомлені машинки, і малята в ліжках сплять. До останньої сторінки ледве встигли дочитать. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.